Шановний пане голово, за минулий тиждень до міського відділу міліції надійшло 294 звернення громадян, по 68 з яких порушено кримінальне провадження. Зокрема, задокументовано, отримано повідомлення про 18 крадіжок, 10 з яких було розкрито, виявлено 7 фактів незаконного обігу наркотичних засобів. Так, для прикладу, 23 квітня поступила заява місцевого жителя, студента нафти і газу, про те, що по місцю свого проживання він виявив крадіжку грошей в сумі 1000 гривень. Проведеним заходом встановлено, що крадіжку скоїв мешканець Богородчанського району, раніше не судимий. На даний час особа затримана, порушено кримінальне провадження. Також 25 числа по вулиці Мазепи працівниками міліції був зупинений автомобіль Mazda 626, під час огляду салону якого виявлено та вилучено 132 пігулки наркотичного засобу Субутекс. За даним фактом порушено кримінальне провадження по факту незаконного обігу наркотичних засобів. 28 числа отримане чергове повідомлення про крадіжку електролічильників по вулиці Степана Бандери, 10Б. При перевірці особи, яка раніше вчинила цей злочин, у нього по місцю проживання виявлено два лічильники. До речі, що на даний час, що він вкрав вже навіть сам в себе лічильник відкрутив.
Він що, хворий чи що?
Він трошки як на даний час проводиться його медичне обстеження, щоб встановити повністю діагноз. Він на той час перебував в нетверезому стані. В даний час він затриманий. Сьогодні судом буде розглядатися питання про міру запобіжного заходу взяття під варту відносно нього. Також задокументовано два факти хуліганства. Зокрема, 28 числа працівниками патрульної служби було затримано двоє молодих осіб, мешканців міста Івано-Франківська, які з балончиком з фарбою розмальовували фасади будинків по вулиці Січових Стрільців. Дане порушено кримінальне провадження, батьки відшкодовують тим підприємствам, установам, які розташовані на цій вулиці, повністю збитки і відновлюють фасад будинку.